Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, власне, сьогодні тема така, що ем, і важка насправді, бо я пам'ятаю просто, як її вивчали в, ем, там, в школі, чи потім десь навіть в університеті. В університеті вже все більш-менш розставлялося. Е, вже доросліша була, мабуть, і тоді більш було зрозуміло. В школі досить виглядав це складним таким, е, такий складний період. Е, одні інших міняють. Е, за кого вболівати дитині, теж не зрозуміло, знаєте. Е, якщо зараз отак підсумувати і дуже коротко сказати, що сталося, чому, власне, Україна як незалежна не змогла втриматися, і ми були б зараз вже сто п'ять років як незалежні, можливо, тих би проблем, які маємо нині із Росією, вже не мали б. Що сталося?
Ви знаєте, я спочатку все ж таки наголошу на тому, що і на рівні шкільних програм, на рівні шкільних викладів відбуваються істотні і суттєві зміни. Сьогодні ми, напевно, можемо говорити, і це засвідчує приклад Малої академії наук, де були представлені роботи з періоду Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років, і, зокрема, низка робіт присвячена і е, першій російській агресії, яка відбулася наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україну, і, власне, пов'язані з питаннями подальшого державотворення, зокрема з питаннями, які ми сьогодні розглядаємо, про які ми сьогодні говоримо в День Соборності України. Чому на тому етапі не вдалося? Річ у тім, що насправді українська революція пройшла декілька етапів в своєму розвитку. Ці етапи, вони визначалися загальною суспільною думкою, і в загальній суспільній думці превалювало питання землі, це комплекс соціальних питань, питання продовження Першої світової війни, і в українському вимірі це, звісно, питання національної, національного відродження, збудування власної державності. Сьогодні можна аналізувати, наскільки вдало, невдало провідники Української Центральної Ради намагалися зреалізувати цю ідею. Але ми пройшли в дуже короткий час еволюцію від проголошення чи декларації автономії України до її проголошення, до створення Української Народної Республіки і двадцять другим січням тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, четвертим універсалом, до проголошення незалежності України.
За рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, відбувся акт злуки. Дві території, Західноукраїнська Народна Республіка, дві українські території і Українська Народна Республіка проголосили про єднання. Чому не вдалося, крім ось цього урочистого святкового дійства, просунутись на цьому шляху в збереженні української державності? На час початку ХХ століття були так само, як і сьогодні, вагомі зовнішні чинники і вагомі внутрішні чинники. Що стосується зовнішніх чинників, на жаль, він був для України несприятливим. І в цьому відношенні можна аналізувати, виокремлювати, що не зробила молода українська держава тому, щоб прихилити зовнішній світ на свій бік. Єдиною великою подією в житті українства на цьому етапі це було підписання Брест-Литовського мирного договору. Це була дуже вагома подія. Короткий час, короткий термін українській делегації вдалося переконати країни Четвертного Союзу і заключити цей договір, наслідком якого все ж таки відбулося звільнення України від першої більшовицької інвазії. Що стосується внутрішніх чинників, ось тут знову ж таки ми мусимо дуже ретельно подивитись на всі фактори, які були сприятливими в частині відбудови української держави, і все ж таки маємо бути чесними перед собою і визнати ті причини, які унеможливили через внутрішній розбрат зберегти українську державність. І насправді слід, слід е, е, визнати, що в середовищі політичних команд, навіть в середовищі українських соціалістичних партій, якими були найбільш помітними і вагомими, це українські соціал-демократи і українські есери, більше того, в середовищі самих українських есерів існувало щонайменше три течії. Тобто внутрішня відсутність внутрішнього розуміння, внутрішньої стратегії, якою має бути Україна, а пропозиції були від Республіки Рад до Європейської парламентарної держави, на жаль, не дозволили для нас сконсолідуватися і збагнути всю небезпеку, яка йшла з боку Росії. Росія ж при цьому залишається завжди вірною собі, її методи.
Зрозуміло, а там, де Росія да, ну, нашим ворогом, ворогом номер один, як не бачити. Пане Вікторе, зараз повернімося вже до сучасності, бо нині якраз і президент Володимир Зеленський, крім самого цієї ініціативи про множинне громадянство, яку ми вже обговорили із юристами дещо вище у нашій програмі, він також і указ підписав, який стосується українців на території Росії. Це теж взаємопов'язані такі речі із нинішнім Днем Соборності. І е, указ цей називається «Щодо історично населених українцями територій Російської Федерації». І йдеться про е, землі е, Кубані, Стародубщини, Північної і Східної Слобожанщини в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Наскільки, з вашої точки зору, е, нині це теж важливо? Бо ми бачимо, наскільки е, ось мапа України е, відрізняється від того, е, яку ми маємо зараз на зафіксованих е, усіма міжнародними організаціями, країнами, крім, звісно, Росії, вона хоче змінити цю мапу, від тої, яка і, зокрема, і була на початку двадцятого сторіччя, коли якраз і ось ці визвольні змагання тривали.
Насправді, українські етнічні землі мають більший обшир, який сьогодні зафіксований міжнародним законодавством. Звісна річ, ми маємо створювати усілякі преференції, усілякі можливості для того, щоб українці за кордоном залишалися українцями, давати можливість для них відчувати, що велика соборна Україна не забуває про них. Але знову ж таки, шановні друзі, я хотів би в цьому відношенні розділити два питання. Україна – європейська країна, яка шанує міжнародне право. Що стосується міжнародного права, ми маємо міжнародно визнані кордони. На завтра, коли у війні з Росією ми переможемо, і в Росії розпочнуться інші процеси, які призведуть до її децентралізації і утворення низки інших держав, звісна річ, українці Російської Федерації, які проживають на етнічних українських землях, де українців завжди було більше, матимуть право визначитися, як їм діяти. Я підтримую ті зусилля, які сьогодні робить, зокрема, і президент в частині множинного громадянства, тому що насправді це є вияв того, що українці за своєю сутністю, за своєю самоідентифікацією залишаються українцями, незважаючи на те, на якій території сьогодні знаходяться, в якій державі перебувають.
Тобто це глибше, це те, що нас вирізняє, це те, що нас споріднює із, якщо хочете, з прадавніх часів. Це наша українська мова, яка є тільки нашою. Це наша українська пісня, це наше українське слово, це наші традиції, це наша історія, врешті-решт, це наш світопорядок, це наші цінності.
Отож, чекаємо на другий акт злуки, але вже з українцями, які поки що перебувають.
Я, я сподіваюсь, я сподіваюсь, що закони історії є такими, що імперські е, утворення, вони мають своє завершення. Якщо ось російське імперське утворення дожило свого віку в наш час, то, звісно річ, ми станемо свідками ось цього. Їм потрібно допомогти, і допомогти нам можуть наші Збройні сили, все українське суспільство, мобілізувавшись, сконцентрувавшись. І кожний має на своїй ділянці праці зробити те, аби українська перемога була якомога швидше.